Вночі ворог знову атакував міста України, використавши різні типи озброєння. Внаслідок нічної атаки на Запоріжжя пошкоджено нежитлові будівлі. Як повідомляють ОВА, росіяни завдали щонайменше 6 ударів БПЛА по території обласного центра. Пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також територія гаражного кооперативу. Внаслідок атаки сталося пожежі. На щастя, люди не постраждали. За даними голови ОВА, протягом доби у регіоні зафіксовано 333 удари по 14 населеним пунктам. Внаслідок скиду авіабомби поранено 79-річного чоловіка. Йому надається необхідна медична допомога. Також відомо про атаку Нікопольщини Дніпропетровської області. Як повідомляють ОВА, ворог бив по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах, використовуючи FPV-дрони. Четверо людей поранені, пошкоджено амбулаторію, адмінбудівлю, 3 багатоповерхівки, магазин, ринок, авто, лінії електропередач. Єврокомісія підтримує старт переговорів про вступ України до Євросоюзу. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн. Під безперервним вогнем Україна проводить реформу за реформою. Саме тому комісія виступає за відкриття першого блоку переговорів. Україна виконала свої зобов'язання, тепер маємо виконати і ми, сказала голова Єврокомісії. Також посадовиця додала, що процес вступу базується на заслугах, а Україна у свою чергу заслуговує на те, щоб рухатися вперед. Це сталося після того, як Угорщина заблокувала початок переговорів. Проте саміт ЄС не зміг ухвалити спільну заяву на підтримку України. Її заблокувала Угорщина через стратегічні розбіжності з ЄС щодо України. Документ офіційно не затвердили, а текст опублікували як додаток, який підтримали 26 із 27 країн. Країни Європейського Союзу не змогли ухвалити 18-й пакет санкцій проти Росії, але продовжили інший важливий санкційний пакет проти агресора. Зазначається, що лідери ЄС не змогли дійти згоди щодо 18-го пакету санкцій проти Росії. Причиною стала позиція Словаччини, яка все ще не дає зеленого світла на це рішення. Обговорення пакету, ймовірно, відновляться серед послів країн-членів ЄС найближчими днями, припускають ЗМІ. Україна отримає 42,5 мільйона євро від партнерів на відновлення арки на ЧАЕС. Про це повідомляє міністерка захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук. Франція виділяє 10,6 мільйона євро, Велика Британія – 6,9 мільйона, Європейська комісія – 25 мільйонів. Кошти виділяються для ремонту після того, як російський дрон пошкодив захисну споруду енергоблока номер 4 на ЧАЕС 14 лютого. Міністерство фінансів України заявляло, що відновлення арки може коштувати понад 100 мільйонів євро.
Президент США Дональд Трамп заявив про підписання нової торговельної угоди з Китаєм, однак не надав жодних деталей щодо її змісту. Під час виступу у Білому домі з нагоди заходу, присвяченого законопроєкту про державні витрати, Трамп зазначив: «Ми підписали угоду з Китаєм. У нас плануються чудові угоди. Можливо, буде угода з Індією, дуже велика. Ми відкриваємо Індію для американського бізнесу. У межах китайської угоди ми починаємо відкривати Китай для американських виробників». Водночас Трамп додав, що не з усіма країнами США укладатимуть домовленості. Деяким ми просто надішлемо листа з повідомленням, що вони сплачуватимуть 25, 35, 45%, зазначив Трамп. Нещодавні удари Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану завдали масштабних і серйозних пошкоджень. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі. Мушу сказати, що пошкодження є масштабними і серйозними, однак питання щодо того, чи мають інспектори МАГАТЕ прибути для повного ознайомлення з ситуацією, повинно вирішуватися відповідно до закону, ухваленого парламентом, сказав міністр. Він також додав, що остаточне рішення з цього приводу має ухвалити Вища рада національної безпеки Ірану.